Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі,
Господи, слава Тобі. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Неодноразово ми чули вже ці слова і багато роздумів, але що це може ще означати? Чого ми можемо ще навчитися з цих слів? Прийти до Ісуса. Ну, прийти до Ісуса. Стали ми перед Ісусом, а далі що робити? Напевно, що далі мусимо сказати, чому ми прийшли. Господи, я сьогодні прийшов до Тебе. Чому? Сьогодні кожен з вас прийшов до церкви. Чому прийшли? Тому що кожен з вас захотів зустрітися з Ісусом. Кожен з вас захотів відвідати Його. І це є дуже важливо – зустрітися з Ісусом, відвідати Його. Так само кожен з нас має якесь прохання. Кожен з нас хоче подякувати, кожен з нас хоче прославити. І все це ми робимо у молитві. А що таке молитва? Молитва – це не є, коли я говорю сам собою. Ні. Молитва – це є зустріч. Коли я молюся, Бог невидимо присутній зі мною. Сьогодні ми молимося, Господь є з нами. Сам Ісус Христос, ми знаємо, перебуває в кивоті, на престолі, у святих тайнах. І також ми знаємо, що Ісус Христос каже, де двоє або троє зібрані моє ім'я, там я є серед них. Коли Господь є з нами, це є найбільший дарунок у нашому житті. Собі уявімо, Господь, той, що сотворив небо і землю, якого немає нічого неможливого, який управляє всім у природі, і Він є з нами. Яка ж це велика радість, яка це велика молитва, що Бог є з нами. Каже апостол Павло, коли я є з Богом, то хто проти мене? І це є правда, бо коли ми з Богом, хто що може нам заподіяти? Ніхто нічого не може заподіяти, бо Бог є в нашому житті. Проти Бога ніхто не може піти, тому що пожаліє за це, тому що Бог є наш батько, Він буде захищати нас. Тому дуже важливо є перебувати у молитві, молитися.
Як молитися? Молитися своїми словами. Знаємо вервицю, молитися вервицю, знаємо Ісусову молитву, молитися Ісусову молитву, подобається нам якийсь псалом, молімося псалмом. Головне, щоб ця молитва була щирою, щоб кожне слово було вимовлене з любов'ю, з увагою. Є така історія про святого Франциска Сальського, який був у церкві, і до нього підійшов чоловік і каже: «Отче Франциску, я вже маю досконалий рівень молитви». А він жив в середньовіччі. Каже: «А як ти так маєш?» Каже: «Ну я як молюся, каже, Отче наш, то мої думки вже не блукають нікуди. Всі мої думки сконцентровані тільки на цих словах, які я промовляю». Каже святий: каже, я вітаю тебе, ти досягнув неможливого, каже, бо навіть я не можу спокійно помолитися. Каже: ну добре, каже, а цей каже: ну якщо хочете, я помолюся перед вами. Каже: ну добре, давай домовимося. Якщо ти помолишся уважно, то я тобі дам коня. Цей чоловік починає молитися Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, а сідло теж дасте, каже. І все каже, ну, каже, бачиш, каже, диявол працює. Каже, вже відчув, що тобі ж має щось отримати, і в тебе ще більше бажання розпалює, щоб тебе збити з молитви, щоб ти не молився, щоб ти був неуважним. Бачимо, навіть приходить думка під час молитви, не розчаровуємося, бо деколи ми можемо нервуватися. Молюся, а що з тої молитви, як десь я думками літаю, не знаю, що зі мною робиться. Приходить думка відразу: Господи, віддали від мене цю думку, я віддаю це Твоїй всемогутній долоні, Ти знаєш, що з цим робити. І собі далі починати молитися. Знову приходить думка, знову: Господи, Ти знаєш, що з цим зробити, віддаю це Тобі. І постійно віддавати ці всі думки, ці всі наші турботи, віддавати в руки Божі. Бо диявол розуміє і знає, що коли ми молимося, він тоді втрачає силу, що тоді він стає безсилий. І одна жіночка постановила молитися вервицю кожного вечора. Каже, прийшла я до хати, сіла, закрила двері, взяла вервицю в руки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ой, а я забула посуду помити. Як буде посуда не мита? Вже вечір прийшов, треба помити посуду. Пішла, помила посуду. Сіла, вервицю знову в руки взяла, знову починає молитися. Знову пригадала, що серіал йде, як я опущу серію цього фільму. Тож не буду знати, що трапилося, треба подивитися фільм, потім буду молитися.
Так вже почала знову молитися, знову стукає хтось в двері, приходить сусідка, щось треба позичити, позичила. Потім знову починає молитися, і знову якась перешкода вискочила. І вона каже: так, все, я тепер зрозуміла, що молитва – це є найбільший дарунок, найбільший скарб, найбільша зброя. Бо коли ми починаємо молитися, ми бачимо, як диявол починає воювати проти нас, бо він боїться. Тоді він застосовує все, щоб нас віддалити від цієї молитви, щоб забрати нашу увагу, щоб сконцентрувати нашу увагу на щось земне, на щось незначне, але щоб тільки не бути з Богом. Тому цінімо кожен момент, коли ми є з Богом. Спішімо, коли храм є відкритий, щоб побути з Ісусом. Не біймося, може хтось там скаже, о, хтось скаже, дивись, ходить до церкви, а тут щось таке виробляє. Кожен буде перед Богом відповідати за свої вчинки. Нам головне йти і молитися. То святий з Франції, французький забувся, як Вієней, розказував також приклад, каже, сиджу в сповідальниці і чекаю собі протягом дня, може хтось забіжить до церкви, може хтось захоче собі посповідатися, церква відкрита. Каже, почався дощ. Чую, хтось забігає до церкви, клякає на коліна і щиро молиться: Ісусе, привіт, я тут біг з поля, я трохи брудний, замашений, дощ почався капати, але я тобі хочу подякувати за всі те добро, яке ти мені даєш, за мою сім'ю, за моїх дітей. Господи, дякую, що ти благословиш нас, що ми всі щасливі, що ми можемо працювати, що ми можемо існувати. Ісусе, дякую тобі за те. Ти в мене найкращий друг, дякую, що ти мене завжди розумієш і підтримуєш. І тут виходить святий Віаней. А цей чоловік перелякався, злякався, каже: «Отче, каже, тільки не сваріться зі мною, що я вголос молився, що я...» А Віаней каже: «Заспокійся, каже, ти знаєш, каже, я перший раз в житті чую таку щиру і гарну молитву». Каже, приходь частіше, Ісус на тебе чекає. Також і ми приходьмо до Ісуса, Він чекає на нас. І пам'ятайте, що ми ніколи не повернемося додому з церкви з порожнім серцем. Господь наповни наше серце миром, спокоєм, радістю і любов'ю. Деколи ми цього не відчуваємо, але коли ми молимося, Бог очищає наш розум, очищає наше серце, дає Святого Духа, через якого провадить і допомагає в нашому житті. Тому дуже важливо є молитися. Чи в церкві, чи в машині їдемо, чи в якомусь громадському транспорті, а особливо велике значення має молитва у родині.
Дуже велике значення має. Ввечері є можливість, нема можливості всіх кликати і молитися. Молимося, Отче наш, молимося за Україну, молимося, Отче наш, за кого там, за батьків, ще за кого, за хресних батьків. Хтось там має десь поступати, давай за ту людину помолимося, Богородиці Діву помолимося. І давати дітям, щоб діти давали прохання, за що би вони хотіли помолитися. Молитва має дуже велику силу. Ми до кінця не усвідомлюємо, наскільки велику силу. Колись Господь нам покаже силу нашої молитви. Тож молімося тепер, щоб потім не жаліти, що ми її не вживали, що ми не зустрічалися з Ісусом. Отож, молімося. Слава Ісусу Христу!